Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні в мене вівторок, двадцять п'яте березня, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Мій тиждень починається саме з вівторка. Вчора я ну, майже нічого не вишивала, більше так, знаєте, відпочивала. Ну, а сьогодні прийшло натхнення зняти і показати вам, що ж я там навишивала. Ну, а зараз ми подивимося виконання мого завдання. Мені необхідно було вишити шістсот хрестиків на сюжеті Dimensions. А в мене є розпочатий набір, це ось піони і дельфініуми від торгової марки Dimensions, артикул тридцять п'ять двісті п'ятдесят сім. І дійсно я вишила, ви не повірите, шістсот тридцять два хрестики. Ось вони з зеленим кольором, я вже вирішила вишивати саме цими нитками. І зараз тут на процесі майже два відсотки. Тут трошки в мене є напівхрестик, якась така трошки зелень, а там є що вишивати нитками зеленими. Тому ось е, виконання мого завдання. Маю надію, що ще щось буде таке цікаве, що можна було просувати цей процес. Також із приємного в мене стався фініш. Я вишивала ось такого гарного кролика, зайчика від торгової марки Wonderland Crafts, артикул п'ятсот п'ятдесят один. Я там трошки розпочала, і також з цим кроликом я беру участь в ес пе, тому мені хотілося якнайшвидше вишити. І в мене вийшло, я вишила, єдине, не приклеїла ще зворот. Ось така красуня, ну, красуня, тому що з бантиком. Ось така дуже гарна великодній сюжет. Мені неймовірно подобається, також подобається ця підставка, це щось неймовірне. Якщо хтось ще вагається, чи вишивати даний набір, вишивайте. Дуже гарний і такий різнобарвний, кольоровий, насичений набір. Також ще вчора, чим я займалася, скажу, це я робила огляд, ем, окремо знімала невеличке відео про ось цього гарного великоднього зайчика від торгової марки Вустіч, артикул ес ейч нуль двадцять один. Я планую його вишивати. Е, можливо, ще сьогодні трошки вишию. Ось така гарна, така темна заготовка, тому що час іде до Великодня і хочеться пошвидше вишити дану дерев'яну заготовку. А зараз, за чудовою традицією, ми оберемо наступне завдання. Ми, ну, я, але ви мені допомагаєте, хоча е, то відбувається там з певним проміжком часу, проте я впевнена, що ви мене дивитесь. Отже, Синій папірчик. Добре. Мені завжди цікаво, знаєте, дивитися. Ой, дивитися, витягувати ці папірці. Ой, вже щось я переживаю. Так, сімсот хрестиків на процесі, який, на твою думку, є екзотичним і незвичайним. Незвичайним. Ну, я навіть не знаю, що в мене є екзотичне і незвичайне. Це таке завдання цікаве. Я навіть не знаю, що є екзотичне і незвичайне. Це завдання мене трошки привело в ступор, тому що я от дістала, надзвичайно перепрошую за мої гарбузи, як я говорю. Ось мої плани на двадцять п'ятий рік, і якщо ми будемо дивитися перелік, перше це є Янгол-охоронець від сузір'я Єдинорога, далі у мене тут за кадром кішечка грається, тому, можливо, будуть інші звуки. От пірічко на чорному від єдинорога я вишила вертеп, піони і дільфініуми, чаювання від мережки, різдвяні ведмедики, великодній зайчик-зайчиха, вітрильник, це йде вишивка бісеру, маківка, сонячна, гортензії в саду, чари осені, Львів, карамельний будиночок, будинок, е- вишивка по дереву бісером, Christmas Toys від Леті Стіч, млини вітряки і український семплер від Надії Нагорної. Що з цього переліку може бути незвичайне, я навіть не знаю. Хіба український семплер, але там що, будиночки, дівчата, панянки такі. А що може бути незвичне? Я навіть не знаю. Добре, я подумаю, тому що завдання таке цікаве. Я ж кажу, деякі завдання мене приводять в великий тонус, і я навіть не знаю, як реагувати. Ну, на сьогодні все. Буду я йти зараз гадати щось вишивати, ну і, звичайно, показувати свої результати, без цього ніяк. Сьогодні в мене середа, двадцять шосте березня, і зараз я вам покажу виконання свого завдання. Отже, виконання мого завдання. Мені нічого кращого в мою світлу голову не прийшло, тому що в мене немає якихось таких сюжетів дивних там, незвичних, тому я вирішила взяти в роботу свій Dimensions. Я думаю, якщо навіть і на ньому я вишию сімсот хрестиків, це вже буде чудово. Тому що маленький прогрес – це вже є прогрес. Вигадувати щось собі, і переважно я купую набори, або мені дарують набори, або якщо я беру участь в лотереях, я завжди Ну, у мене ті набори, які мені подобаються. Якщо мені якісь не подобаються, я їх максимально продаю, дарую, або вони в мене просто лежать, але я їх принципово не вишиваю. У мене немає нічого такого, тому я вирішила сімсот хрестиків вишити на цьому процесі і заспокоїтись. Я думаю, що ви з розумінням поставитесь до того, тому що, ну, сімсот хрестиків – це не година роботи. Я так сьогодні трошки повишивала, ну, декілька годин я посиділа, потім мала справи і ввечері знову ще трошки повишивала. А далі я покажу, чим я ще займалася. Тому, якщо в мене будуть якісь дивні завдання і я не буду знати, як їх застосувати, то я буду обирати той поточний процес, який я маю, і вишивати його. А далі я покажу, що ще я вишивала. А ще сьогодні я трошки вишивала, але це вже було після виконання завдання. Я вишивала ось цього чудового гарного великоднього зайчика від торгової марки Woodstitch. І в мене там вишито зовсім небагато, але цікаво вишивати на цій основі ось такі кольори, тому що тонована основа, але ні, все мені вдалося. І також із приємного я отримала посилочку і зараз вам її покажу. Ось я отримала посилочку, я її перевернула, тому що там містяться особисті дані. Отже, це посилочка від рукодільного сундучка. І що ж там цікавого? Отже, а там, а там, а там, а там краса. Давно вже мені рукодільний сундучок не висилав подарунків в такій картонній коробці. Отримала я виграш. Ось такий гарний набір від торгової марки Dimensions. Називається Coral Peonies, коралові півоні. Дуже гарний набір. А трошки вам тут виблискує. Перепрошую. Зі звороту міститься подарунок. Мені чай і цукерка. Дуже гарний набір. У мене просто не влазить воно все в кадр. Написано, що вишивається, а, вишивається на чотирнадцятому каунті. Ось тут кольору Ivory. Ось такі дуже гарні нитки. Вам, звичайно, виблискує. І артикул сімдесят тридцять п'ять двісті дев'яносто вісім. Я дуже хотіла виграти цей набір. Це просто якась <laughs> неймовірне щастя і радість, тому що я колись мріяла їх купити, але, бачите, доля посміхнулася, і я його виграла. Головне – вишивати. Ну, а зараз, за чудовою традицією, ми оберемо наступне завдання, яке буду виконувати, маю надію, найближчим часом. Отже, вміст тут, і я обираю Так, щось жовтеньке. Так, зараз ми з вами швидко подивимось. Ось таке завдання. п'ятсот хрестиків рожевою ниткою. А, я думаю, без проблем буде виконано це завдання, адже в мене є... А, що в мене є? У мене є чаювання від мережки, там дуже багато рожевих кольорів. І, звичайно, піони і дільфініуми, там також є що вишивати. От тому буду я братися за виконання завдання і показувати вам свої результати. Сьогодні перше квітня. Не віриться, що вже другий місяць весни так швидко минає час. Здається, що недавно ми святкували Новий рік, а вже весна панує другий місяць. А плани на цей місяць, звичайно, вишивати, просувати свої процеси і, можливо, з якимись наборчиками фінішувати. Ну і я вам хочу сказати, що сьогодні я не покажу вам виконання завдання. Нагадаю, що я граю у гру, граю у гру <laughs> сто п'ятдесят завдань вишивальниць. І зараз я поки що гру поставила на паузу, тому що хочу зараз повишивати більш такі наборчики на великодню тематику, тому що час йде, мені хочеться, ну, максимально швидко вишити те, що я собі нещодавно е, надумала. Е, ну і чим же я займаюся? Отже, я вишиваю ось цю дерев'яну заготовку від торгової марки Вусіч, великодній зайчик, артикул ес ейч нуль двадцять один від торгової марки Вусіч. Тримаю я так трошки збоку, тому що е, попередні, ну, це раніше прев'ю цього виробника, то ключ друкувався на самому прев'ю, е, тому, відповідно, це авторські права, і ми маємо розуміти, та, що виробник вкладає неабияких зусиль, щоб випускати ті чи інші набори. Тому з повагою ставимось до наших виробників. Мені, звичайно, і, до речі, з цим зайчиком я беру участь у В С П. Суть його полягає в тому, що ви вишиваєте набір від початку до кінця. Тобто, якщо ви берете невеличкий набір, відповідно, ви фінішуєте швидше. Ну, не, не завжди, так, звичайно. І якщо ви можете брати будь-який інший набір, але ви маєте від початку до кінця його повишивати. Я собі планувала, що я за декілька днів вишию, але так як я поєднувала вишивку цього зайчика і виконання завдань, ну, не виходило в мене. Тому дивіться, скільки я вишила. Дивіться, ого! Тобто є чимало. Отже, дуже гарно мені подобається підбір кольорів. Ось такі в нього штани, жилетка така, мені здається, що як сорочка.
З якимись такими гудзиками. Дуже гарна ось ця писаночка, гарний підбір кольорів. А, такі в нього квіти позаду. Мені залишається вишити обличчя, та тут якийсь в нього буде капелюшок і вушка. А, от. Ну і, звичайно, я собі планую, що я буду ще, хочу вишити ще в пару йому зайчиху, знаєте, тому, тому ось так. Але він дуже гарний, цей, цей зайчик. Я не очікувала від себе. Колись купувала і якось тобі собі так, ай, щось мені не дуже, а зараз я в захваті. Ну і, звичайно, мені шкода, що я е, цю гру сто п'ятдесят завдань вишивальниці не можу поєднувати з якимось е, бісерними наборами. Можливо, комусь підкину ідею, можливо, хтось цим займається. Придумайте ще завдання, наприклад, сто п'ятдесят завдань для е, бісероманки якоїсь, та, наприклад, або бісерної вишивальниці, коли можна вишивати бісером, або п'ятдесят на п'ятдесят. От, наприклад, я, я люблю вишивати як нитками, так і бісером. Це також дуже круто. І можна, наприклад, придумати, це мені така була ідея, на сезон щось, на дев'яносто днів. Кожен день по одному завданню, ну, можливо, навіть ну, можна і більше, або сто завдань, а можна дев'яносто на сезон. Наприклад, на весну якісь е, придумати завдання суто, коли є великодні тематика, якісь квіточки, якась травичка, отаке щось буде цікаво і будуть процеси просуватися. Хоча не завжди ми любимо вишивати саме в сезон, а ми любимо, ну, про себе скажу, наперед. Якщо це ми готуємося до Різдва, відповідно, ми вишиваємо восени щось. Якщо ми готуємось до Великодня, ми вишиваємо щось зимою. Але можна щось таке цікаве придумати, знаєте, і буде дуже, мені здається, цікаво. Отже, якщо в мене буде час, я буду поєднувати вишивку зайчихи і виконання завдань. Як ні, я буду суто вишивати зайчиху, щоб потім, знаєте, швидше вишити і собі спокійно займатися вишивкою тих наборів, які я хочу. Ось, в принципі, і все. Ось такий в мене вівторок. Так він у мене розпочинається. Маю надію, що в мене все вийде і моє задумане неодмінно здійсниться. Сьогодні вівторок, восьме квітня. По ідеї, я мала би говорити, що я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень, але якось зовсім нема настрою і, скоріше за все, я об'єднаю минулі свої відео з цим, тому що досить мало вишиваю, нема настрою абсолютно. Сьогодні вирішила на декілька хвилин зняти коротеньке відео, показати, що я вишивала. Вишиваю я заготовки, нагадаю, від торгової марки Вустіч.
Отже, і ось такий в мене результат, такий гарний великодній зайчик в мене готовий. Залишалося зовсім трішки, я мала дошити його це такий метелик і голову з вушками, але відклала то, тому що, ну, кажу, не було настрою. Ось такий тепер він у мене має вигляд, ще я не приклеїла зворот, буде трошки пізніше, я його приклею. І ще чим я займалася, розпочала я вишивати ось цю йому в пару великодню зайчиху, артикул ес ейч нуль двадцять два, тут двадцять три кольори. Як завжди, мені не вистачає бісеру, щось я дивилася по своїх ем, записах, ніби є, потім то один номер закінчився, то іншого не можу знайти, треба шукати ще бісер. І дивіться, скільки я вишила. От майже в мене вже є сукня. З лівого боку можемо побачити кошик. Такий ось тут десь кошик. Ну, трохи тут є що повишивати. Вона, звичайно, більша, ніж він. От, і вона така масивніша, ця заготовка, тому е, поки що це всі мої результати. Буду намагатися протягом цього тижня довишивати цю зайчиху, ну а там далі побачимо, як буде за роботу, за вишивку.